Привіт, мої любі! Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Емілія, і сьогодні ми з вами будемо розбиратися, чому релігія досі пропагує ненависть по відношенню до ЛГБТК плюс спільноти. Ми розберемося загалом, що таке релігія, як вона виникла і чому деякі релігійні представники досі виправдовують свою гомофобію, спираючись на Біблію і загалом на релігію. Я хочу зробити дуже важливу ремарку, що це відео – це не засудження релігії і це не засудження віруючих людей. Тому що я розумію, що людям потрібно у щось вірити, нам потрібно на щось спиратися. І іноді дійсно віра дає нам сенс жити, віра дає нам якусь надію, віра нас лікує. І я це повністю поважаю, тому що ми всі прагнемо належати до чогось, ми всі прагнемо бути частиною чогось. Але коли релігія починає використовуватися як зброя проти інших, коли релігія починає використовуватися для прикриття внутрішньої ненависті, то це вже не про віру. Важливо нагадати, що я не засуджую релігію, я засуджую ненависть і будь-які її прояви. Ненависть не повинна прикриватися ім'ям Бога. Особисто я не вірю в Бога, точніше, я не вірю в сам образ Бога, я не вірю, що є якийсь великий дядя, у якого довга борода, він носить білу сорочку, сидить десь на хмаринці, і він всіх нас створив. Я не вірю саме в образ Бога, тому що для мене це все ж таки образ, який придумали люди. Але особисто я вірю в те, що у нашому всесвіті є якась енергія, яка більше і сильніша за нас. Я не вірю конкретно в те, що у так званого Бога є якась фізична оболонка, тому що ця оболонка придумана людьми, тому що це для нас, для людей, зрозумілий образ. Я вірю в більш сильну і більш могучу енергію, але я не притримуюсь легенди про те, що це якийсь дядя на хмаринці. Також я вірю, що Бог – це є любов, і я вірю, що дійсно енергія любові – це є енергія початку. Наше життя народжується через енергію любові, коли зустрічаються двоє людей, коли двоє людей кохають один одного, ось у цьому коханні народжується нове життя. Я вірю, що Бог є любов. Я вірю, що ось ця енергія любові – це саме та енергія і саме те відчуття, під час якого, от коли ти відчуваєш любов, не тільки в романтичному контексті, я маю на увазі, а просто любов до людей, які тебе оточують, ось саме у цей момент ти найбільше стаєш ближче до так званого Бога і до ось цієї вищої енергії. Ось у що вірю конкретно я. Але у цьому відео ми будемо розбирати не мої особисті релігійні вподобання, ми підемо глибше І розберемо цю тему набагато ширше. Ми розберемося, чи може любов бути гріхом, чи справді Бог ненавидить тих, хто кохає інакше. Ми розберемося, чому релігія у своїй більшості це не якесь божественне послання, а те, що створили люди. Ми розберемося, як вона виникла, для чого вона була створена і як релігія перетворилась на систему, яка виправдовує гомофобію. Але для початку я хочу, щоб ви зрозуміли, про що саме я буду говорити, щоб ви зрозуміли, що я саме маю на увазі, і для цього я вставлю сюди кілька фрагментів.
Of gay people.
Giving your children everything.
This is audio from part of that sermon.
They should be convicted in a lawful trial. They should be sentenced with death. They should be lined up against the wall and shot in the back of the head. That's what God teaches.
Kyla.
Yeah, hey there, Farron. So the sermon was titled Pray the Gay Away and was given from the pulpit inside the Sure Foundation Baptist Church on the northwest side of the city.
There's nothing good to be proud about being a You ought to blow yourself in the head, in the back of the head. You're so disgusting.
На жаль, всі представники ЛГБТ-спільноти хоч раз в своєму житті стикалися з гомофобією, і дуже часто ця гомофобія, вона ось така агресивна, як ви могли побачити на відео. І одне діло, коли ці фрази лунають від якихось незнайомих людей в інтернеті, а інше діло, коли ці фрази можуть лунати від батьків, від друзів, від якихось родичів, від знайомих і тому подібне, тобто від якихось важливих в нашому житті фігур. І це реально може залишити слід і якось, знаєте, підірвати наше ментальне здоров'я. І якщо ви хочете вибудувати в собі внутрішню якусь силу, а нам вона потрібна як нікому, тому що, на жаль, ще довгий час ми будемо стикатися з гомофобією, і нам особливо важливо мати в собі ось цю внутрішню силу, яка буде нам допомагати якось легше переживати такі моменти. І коли ми чуємо щось агресивне в нашу сторону, в сторону нашої орієнтації, дуже важливо мати ось цю внутрішню силу, щоб не сприймати ці слова близько до серця. І для того, щоб реально легше це все переносити і стати більш стійким, я раджу звернутися до психолога. Для цього є сервіс Mindly. Там ви можете знайти психолога під будь-який запит, а також всі психологи там перевірені, всі мають вищу освіту, і у кожного психолога є відеовізитка, яку ви можете переглянути. Я залишу вам тут QR-код і посилання під цим відео. Ви можете перейти за цим посиланням, пройти невеличкий тест та підібрати собі психолога і вже записатися на першу сесію. А за промокодом klark ви можете отримати знижку 10% на цю ж саму першу сесію. Тому я бажаю вам сил, терпіння і внутрішньої опори, і внутрішньої сили. Ми обов'язково впораємось. Ось про яку ненависть та про яку частину і які прояви релігії я буду говорити у цьому відео. Почнемо з того, що ж таке релігія. Релігія – це система вірувань, ритуалів і моральних норм, що об'єднує людей навколо ідеї вищої сили. Але головне, релігія не була дана згори, її створили люди. Справа в тому, що у стародавні часи люди жили у цьому світі і вони не розуміли багато речей. Людьми Керував страх невідомості. І так як не було якоїсь науки, яка могла пояснити багато явищ, наприклад, як зараз ми можемо з точки зору науки розуміти, наприклад, що таке гром, що таке молнія, що таке дощ. І уже ми розуміємо, що це не гнів Божий, як вважали раніше, а це цілком нормальне, природне для нашої планети і для нашої атмосфери явище. Людям у ті часи потрібно було знайти якісь відповіді, знайти пояснення якихось певних явищ, знайти пояснення, що таке хвороба, що таке смерть. Люди і досі бояться смерті, але релігія в цьому випадку, як я казала на початку, що віра лікує. І релігія саме дала людям надію на те, що смерть – це не кінець, що після смерті є щось інше, що після смерті є рай, що після смерті є якесь переродження. Тобто релігія дала людям відповіді на певні питання, щоб люди перестали відчувати ось цей страх перед невідомістю. Також у ті часи потрібно було впорядковувати поведінку та утримувати владу. А заповіді та гріхи – це соціальні правила, які допомагали утримувати порядок. Але, як писав соціолог Еміль Дюркгейм, майже мій тьозка, що релігія – це спосіб, у який людство поклоняється самому собі. Потрібно розуміти, що у своїй більшості релігія – це людський конструкт. А усі тексти – Біблія, Коран, Талмуд – це все писали люди в певні історичні моменти. І важливо пам'ятати, що всі ці писання, вони відображали патріархальні цінності, політичні інтереси, контроль над тілом та сексуальністю тих часів. Отже, з цього ми можемо зробити висновок, що релігія, так як вона створена людьми, вона може бути помилкова і може бути перекручена. Але якщо релігія написана людьми, то її абсолютно спокійно можна змінювати і можна адаптувати під сучасний стиль життя та сучасний контекст. Тому що деякі релігійні заповіді відійшли, і вони більше не актуальні, і їх більше не притримуються. І тоді питання, чому деяких заповідей зараз люди, релігійні представники, притримуються вибірково? Чому деякі заповіді вони більше не актуальні, а, наприклад, ненависть до ЛГБТ-представників все ще актуальна? Про які саме заповіді я зараз маю на увазі, я розповім трохи пізніше. І так, як же релігія все ж таки перетворилася на зброю проти ЛГБТК плюс представників? Тут я наведу приклади цитат з Біблії та як їх перекрутили на користь гомофобії. На жаль, більшість традиційних релігій, вони заперечують ЛГБТ, посилаючись на тексти у Біблії. Але дуже важливо пам'ятати, що ці тексти, вони написані іншими людьми в інші часи, і дуже часто вони відображають і описують не сам акт любові між чоловіком і чоловіком або жінкою і жінкою, а вони описують саме насильництво, приниження чи культ чистоти, а не нормальну любов За згодою двох сторін. І перший приклад – це Содом і Гомора, улюблений приклад, просто, мені здається, всіх і релігійних представників, і людей, які взагалі не мають ніякого відношення до релігії, а вони просто десь почули, що там десь якась Содом і Гомора, якесь має відношення до гомосексуалізму, і все, от там місто спалили, Бог спалив місто за те, що в ньому жили гомосексуалісти і тому подібне. І ось люди за це зачепилися, але більшість цих людей, по-перше, навіть не читали Содом і Гомору, а по-друге, люди просто перекрутили те, про що там йшлося, на якусь свою користь, на користь гомофобії і на користь ненависті. А тепер давайте розберемося, про що реально там йшлося. Книга Буття 19, з 1 по 11 вірш Старого Заповіту. Текст описує, як два янголи приходять до міста Содом. Їх запрошує до себе Лот. Уночі, цитата, «І стали люди міста від малого до великого і кричали до Лота: виведи їх до нас, щоб ми їх пізнали». Слово «пізнати» від єврейського «яда» іноді вживається як ефемізм до сексуального насильства. Що насправді відбувається у цих віршах? Мешканці міста хочуть зґвалтувати і принизити гостей. Тут не про щире кохання між чоловіком і чоловіком або між жінкою і жінкою. Тут про насильництво, про ґвалтування і про деградацію громади, а не про чисту любов за згодою. І далеко не про орієнтацію. Далі, ці ж міста в інших місцях Біблії, Єзекіїль 16, 49 вірш, звинувачуються за гординю, жорстокість і байдужість до бідних. Цитата. «Оце була провина сестри твоєї Содоми, пиха, пересичення, спокій і безжалість до вбогого». З цього ми можемо зробити висновок, що Бог покарав місто не за гомосексуальність, а за насильництво і за безсердечність. Рухаємось до наступного міфу. Бог ненавидить геїв. Цитата Левіт 18, 22 вірш. «Не лягай з чоловіком, як з жінкою. Це мерзота». Але слід пам'ятати, що цей текст був написаний у добу, коли будь-який секс, навіть із жінкою, але поза шлюбом, вважався нечистим. А тепер саме цікаве. Левіт забороняє також стригти бороду, їсти креветки і носити тканини з двох ниток. Так ось, чому зараз цих заповітів не притримуються? А я скажу чому. Може тому, що світ змінюється, змінюється стиль життя людей, люди якось розвиваються, розвивається нація, і якісь заповіти, які були актуальні для тих часів, вони стають не дуже актуальними для наших часів. Але якщо релігія змінюється, якщо релігійні представники і сама релігія може якось відходити від деяких заповітів, якось їх змінювати і адаптувати під сучасний стиль життя людей, то чому релігійні представники досі спираються на якісь видумані заповіти щодо ЛГБТ-представників. Міф номер 3. У Біблії немає прикладів одностатевого кохання. Самуїл 1, вірш 26. Давид до Йонатана. Любов твоя була для мене дивовижніша за любов жінок. І тут йдеться не про дружбу, а про більш якісь глибинні почуття і про більш інтимний емоційний зв'язок. І в жодному місці Біблія це не засуджує. Наступний міф, що Бог засуджує ЛГБТ-представників. Але Іван 13, 34 вірш. Любіть один одного, як я любив вас. Івана 4, 20 вірш. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого не бачить. І це, напевно, моя улюблена частина Біблії, тому що я завжди кажу і завжди проводжу цей приклад, що Бог вчив нас любити ближнього свого. І тут йдеться не про романтичну любов, не про сексуальну любов. Бог не пише, що люби ближнього свого тільки якщо він протилежної статі, люби ближнього свого тільки якщо він теж любить протилежну стать, розумієте? А Бог не вносив такі уточнення. Бог вчить нас любити один одного, незалежно від раси, віроісповідання і незалежно від орієнтації. І я вважаю, що саме ось це відчуття любові – це те відчуття, яке максимально наближує нас до якихось вищих, я не знаю, богів, до вищих енергій. І у цьому вірші написано правильно, що якщо ти не можеш любити людину, яку ти бачиш поруч, то як ти можеш любити того, кого ти ніколи не бачив? Тепер, що стосується ісламу і Корану. Історія пророка Лута дуже часто трактується як ненависть і засудження ЛГБТ-представників. Але розберемося. Пророк Лут у Корані. Сура 7, аят 80-84, сура 26, аят 165-166 і сура 29, аят 28-29. У Корані повторюється історія пророка Лута, аналог біблейного Лота. А він говорить до народу, який веде ганебний спосіб життя, підходить до чоловіків замість жінок і чинить безсоромні речі. Хіба ви підходите до чоловіків, грабуєте подорожніх і творите ганебне у ваших зібраннях? Сура 29, аят 29. А що насправді тут описано? В цілому, як і в історії про Содом і Гомору, тут йдеться не про якесь, знаєте, щире кохання за згодою між двома чоловіками або між двома жінками. А тут йдеться про насильництво, про приниження, про грабіж і зовсім не про кохання. У жодному з цих аятів не згадується про стосунки між чоловіком і чоловіком, про сімейні пари, про романтичні стосунки або про узаконені пари між чоловіком і чоловіком, або між жінкою і жінкою. Також існують ісламські богослови імам Мухсін Гендрікс, які доводять, що Коран не забороняє любов між людьми однієї статі, а лише насильництво і аморальність. І так, що ми з цього всього можемо зрозуміти? Релігія – це те, що придумано людьми, які жили у страху. А релігія була створена для того, щоб знайти відповіді і знайти пояснення явищ, які люди на той час не могли зрозуміти. І, на жаль, релігія стала інструментом контролю. І сьогодні дуже часто релігія виправдовує ненависть до ЛГБТ-представників, але слід пам'ятати, що ненависть не може йти від Бога. І як я казала раніше, що ми всі народжені з любові. Наше життя створено тільки завдяки любові. І абсолютно ніяка релігія, яка там, типу, повинна наближувати нас до якихось вищих почуттів, не має в собі нести ненависть, тому що ненависть точно не наближує нас до якихось вищих почуттів. А якщо Бог все ж таки і існує, то Бог – це точно про любов, прийняття і доброту, а не про ненависть, і не про заклики до розстрілу. І любов, незалежно від статі, вона не може бути гріхом. Якщо ми говоримо про свідому любов двох дорослих людей, любов за згодою, любов людей, які роблять один одного щасливими у цих стосунках, це ніяк не може бути чимось поганим. На цьому все, і хочу повторити, що я не засуджую релігію, я не засуджую людей, які вірять у Бога. Я засуджую ненависть. І якщо ваша релігія починає виправдовувати ненависть, дискримінацію, приниження релігією, то ось це я засуджую. У даному випадку релігія стає просто зручним інструментом прикриття власного лайна і ненависті, яке знаходиться всередині людини. І ніякого відношення до релігії, до якихось вищих почуттів, вищих богів це абсолютно немає. Я дякую вам за увагу. Я вдячна людям, які мене підтримують своїми лайками, репостами, підписками, донатами. Як я кажу у кожному відео, я маю наміри і маю ідеї по створенню більше контенту для ЛГБТ-представників і на подібні теми. Тому я буду дуже вдячна вам за підтримку, дуже вдячна вам за донати. Посилання на банку ви можете знайти під цим відео, посилання на мої соцмережі також. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі під цим відео, щоб його просувати. Я вам була дуже вдячна за увагу, я вас всіх дуже-дуже люблю. І всім бажаю кохання і ось цього внутрішнього відчуття любові по відношенню до світу.